Потужний оборонно-промисловий комплекс планує побудувати український уряд. Відповідну реформу «Укроборонпрому» презентували у Кабінеті міністрів. Йдеться насамперед про корпоративну модель управління, а також про створення умов для залучення інвестицій у виробництво зброї, техніки та амуніції.
Перетворення державного концерну «Укроборонпром» в акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість». Це не просто зміна вивіски, це реформа, яка готувалась тривалий час ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Ми хочемо побудувати в Україні один з найпотужніших оборонно-промислових комплексів у світі. Це потрібно насамперед для нашої безпеки, але також сприятиме економічному розвитку та відновленню української економіки.
Налагодити виробництво та вже відвантажили першу партію для Збройних сил України. Державний концерн «Укроборонпром» у тісній кооперації з НАТО виготовляють артилерійські снаряди калібром 122 мм. І це вже третій вид боєприпасу після 120 мм, після мін та танкового снаряду, який виготовляється за українською технологією. Самі виробничі потужності знаходяться наразі за кордоном.
Ось про все це будемо говорити з Наталією Сад, це речниця «Укроборонпрому». Наталя, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Давайте почнемо з реформи. Що ось ці зміни, які почав уряд, мають поміняти, ну крім вивіски?
Це справді не зміна вивіски, це дуже ґрунтовна робота на перетворення нашого державного оборонно-промислового комплексу у сучасний високотехнологічний оборонний такий кластер компаній, яка зможе дуже гнучко реагувати на ті виклики безпеки, які сьогодні перед нами стоять. А перед нами стоять в тому числі виклики, пов'язані з появою нового сучасного озброєння та військової техніки, потрібні для наших Збройних сил України та Сил безпеки та оборони. Це одне з ключових питань, над яким працюватиме нова компанія, старт якій, власне, дало рішення уряду про перетворення державного концерну в акціонерне товариство. Ну і, звісно, це мінімізація корупційних ризиків, це мінімізація політичного впливу на прийняття рішень в оборонці, це трансфер технологій, це створення спільних підприємств з нашими західними партнерами, що ми, власне, вже почали в цьому напрямку рухатись під час повномасштабного вторгнення. І як би це не прозвучало, але війна стала каталізатором цих змін і цієї тісної кооперації з нашими союзниками. Тому трансформація дає величезні, величезні можливості, відкриває це вікно, і яким ми не можемо не скористатися. Війна не зупинила процес трансформації, дещо уповільнила, але точно не зупинила. І станом на сьогодні, окрім, власне, вже рішення про перетворення концерну, вже вдалося перетворити з державних чи казенних форм державних підприємств на Товариства, господарські товариства, 27 наших підприємств, учасників концерну. Це кропітка праця, ми цим шляхом рухаємося і хочемо досягти поставлених перед собою цілей.
Наталя, ну для глядачів, які не знають, як працює Укроборонпром, як він до цього працював, все одно не дуже ясно, що таке стане оперативніше, гнучкіше, усунеться вплив на ухвалення рішень. А що зараз Укроборонпрому в цій формі заважало так працювати?
Ну, насправді ми всі хочемо, щоб наша оборонка була максимально прозорою, максимально підзвітною, максимально відкритою, ну, приміром, прозорою як для суспільства, так і в цілому для держави, відкритою для партнерів, щоб сюди заходили інвестиції. Очевидно, що під час війни говорити про інвестиції важкувато, так, тому що є величезні ризики прильотів ракетних чи артилерійських ударів по нашим підприємствам. Однак це все одно про інвестиції, це про кооперацію, яка мала би на виході допомогти нам стати активним учасником виробничих процесів, в тому числі країн-партнерів Альянсу. Тому все це про впровадження світових найкращих практик корпоративного управління. Ми цим шляхом якраз і йдемо. Ми хочемо, щоб наша оборонка була зрозумілою, підзвітною, відкритою. Ну і, власне, це та модель, яка дозволяє досягти кращих результатів. А коли йдеться про війну, коли йдеться про перспективи, то очевидно, що це можливо зробити лише коли ти зрозумілий, ти договороздатний і ти підзвітний. Ну, власне, це те, що закладає реформа корпоративного управління. Ну, а якщо говорити предметно, що на нас чекає найближчим майбутнім? Ми говоримо про те, що на час перетворення функції наглядової ради виконує Кабінет міністрів. До речі, зміна державного концерну на акціонерне товариство не говорить про те, що частка, що державної власності тепер тут не буде. Ні, 100% акцій нового акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість» належатиме державі в особі Кабінету міністрів України. Тобто це залишається в руках держави. Впродовж наступних півроку має бути обрана нова наглядова рада, буде також в встановленому порядку визначено нового керівника акціонерного товариства. Ну і в цілому це передбачає також групування низки підприємств за основним видом продукції. Це допомагатиме їм поглиблювати коопераційні зв'язки, знаходити рішення, які, очевидно, не лежать на поверхні, але потребують глибшої кооперації між собою. Ну, скажімо, бронетанкові підприємства, радарні підприємства, авіабудівні. Тобто це все про те, щоб поглиблювати ну, власне, робити так, щоб наша оборонка працювала ефективніше для потреб сил безпеки та оборони.
Ну, от щодо кооперації, розуміємо, що процес, скажімо, зміни форми, трансформації підприємства – це такий тяглий процес, і ви сказали про найближчих півроку. Але якщо говорити про наразі гіпотетичні, але все ж таки союзи, от з ким міг би Укроборонпром скооперуватися, з якими країнами і з якими компаніями для того, аби надалі діяти? Вже зараз є цей, бодай, там, теоретичний прогноз, хто би це міг бути і з якої країни?
Ну, насправді вже процес розпочато. Якщо я не помиляюся, то перші угоди міжнародні, саме угоди, не меморандуми, а угоди, за якими стоять конкретні речі, Укроборонпром почав укладати влітку минулого року. Власне, під час вже повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію. І йдеться, що за цими угодами стоїть не лише власне відновлення військової техніки та озброєння, не лише нарощення виробництва тих самих боєприпасів, про які згадувалося у вас в ефірі, але й розробка нових видів озброєння та військової техніки. Звісно, для нас дуже амбітно, щоб поява цих нових зразків стояла не лише у нас на озброєнні української армії, але й щоб ці нові зразки, виготовлені в кооперації з країнами-партнерами, стали також на озброєння і наших західних союзників. Це дуже амбітно і насправді ми думаємо, що це більш ніж реалістично. І тому станом на сьогодні ця кооперація вже розпочата. Як я вже зазначила, війна стала її каталізатором. На сьогодні ми уклали близько 30, буду точно рахувати, доповім, угод, міжнародних угод з понад 10 країнами-партнерами. Здебільшого це країни Північно-Атлантичного договору, Альянсу, з якими ми цю кооперацію завдяки трансформації будемо лише поглиблювати. Це усі види найменувань військової техніки та озброєння, яке потрібне нашому війську і навколо якого, власне, зараз відбувається оце поглиблення співпраці.
Тут про нову техніку, нові боєприпаси. Свіжа новина, що Укроборонпром відвантажив ось цей натівський калібр, вироблений за кордоном, 122-міліметровий. Ні, поправляйте мене, що це за боєприпаси, як вони нам зараз допоможуть?
Так, це, власне, третій боєприпас, який ми виготовляємо спільно з країною-партнером на закордонних потужностях. Очевидно, з міркувань безпеки ми змушені були винести виробництво поза межі нашої країни. Це артилерійський снаряд калібром 122 мм, який використовується нашою артою при роботі з причіпними гаубицями Д-20, перепрошую, Д-30 та САУ 2С1 «Гвоздика». Власне, їх, як і інших типів чи видів боєприпасів, дійсно не вистачає на фронті, і для того, щоб позбуватися цього снарядного голоду, ми налагодили виробництво цього боєприпасу спільно з партнерами на їхніх потужностях. Однак Я це невтомно повторюю, що у появі кожного виду боєприпасу беруть участь наші українські люди, конструктори, технологи, технічні спеціальності, ливарі, токарі. Це тісна кооперація, але це не виняткове виробництво зусиллями наших партнерів на їхніх потужностях. Це спільна робота над появою необхідного для нашого українського війська продукту. Чому 122 мм? Це радянський калібр. НАТО не використовує 122 мм у своїх військах. Це те, що, по суті, чим українська армія, арта воює, і боєприпас до якої дуже важко знайти зараз поза межами нашої країни, і нам доводиться, власне, реагувати у спосіб, який, власне, відображає появу цієї новини в ефірі, тобто налагоджене виробництво спільно з країнами-партнерами. Дійсно, третій вид боєприпасу. Перед цим ми анонсували появу танкового снаряду 125 мм, теж не натівський калібр. НАТО воює 120-мм боєприпасом. І міни 120 мм, також не натівського калібру, але це те, чим воює наша українська армія, і потребу в чому вони на сьогодні дуже сильно відчувають.
І те, що не можна купити. Пані Наталю, дякую дуже за роз'яснення і про снаряди, і про реорганізацію Укроборонпрому. Наталія Сад, речниця Укроборонпрому, була з нами на прямому зв'язку.